Криворізькі спортивні заклади готуються до нового навчального року. Серед них дитячо-юнацька спортивна школа №3, де юнаки активно займаються футболом. Максим Горобець відвідує відділення вже рік і став частиною команди, яка мріє про престижні перемоги.
Я прийшов на перше тренування. Мене одразу сказали, що можеш потім грати вже на стадіоні. Ми грали, я дуже добре грав. Тренер прийшов, сказав, що я дуже гарно граю. І потім ми пішли на перший турнір, і ми виграли 12-5. Дуже гарні хлопці, дуже гарна команда. Тут класно грати.
Відділення футболу працює у школі 4 роки. Тренування проводять Анатолій Вайсман, а також колишні гравці Кривбасу Олександр Толкач і Володимир Гринь. Тренувальний процес розрахований на вікові особливості вихованців.
Якщо самі маленькі, ми даємо початкове знання, там, фізичне навантаження, технічна майстерність. Ну і плюс ми в різноманітних турнірах першості міста, це таке ми участвуємо. Завдання не таке, що в нас обов'язково там призові міста. Ну, більш-менш, щоб діти були завантажені спортом і відволікти від цього всього жаху, що у нас зараз відбувається в країні.
Сьогодні у секції займаються близько 40 вихованців. Один із них – 9-річний Павло Варфоломеєв, який мріє стати професійним футболістом.
Сначала я бил по воротам.
Спочатку я просто бив по воротах. Потім мене ставлять на серію пенальті, я забиваю гол в дев'ятку. Потім став грати краще і краще, у мене став виходити дриблінг, стали сильнішими удари і точнішими паси. А також я став забивати з далеких відстаней і давати гарні передачі. Я хочу стати кращим футболістом.
Відділення футболу посилює свою роботу та розширює можливості для нових поціновувачів гри мільйонів.
Ми проводимо зараз набір, беремо хлопчиків 6, 7, 8, 9, 10 років. І контактний телефон 067 907 07 27. Буде додаткова інформація, дзвоніть, будемо чекати вас на нашому спортивному клубі ДЮСШ номер 3.
Двері до секції відкриті кожному, хто хоче змінити футбол із дворового на професійний, кажуть тренери.
Це дуже класний вид спорту, я вважаю, тому що тут техніка швидкості, так як вони люблять бігати, ну, тобто більше виплеск енергії, плюс, ну, звичайно, фізична вправа.
Тут вони можуть і спілкуватися з дітьми, ну, тобто це те, що треба зараз в наш час, ну, тобто для дітей.
Атмосфера дуже, да, дуже у нас дружня. Тренера – це наші як батьки. Ну, ми задоволені дуже їми.
Дуже гарна
Вболіваємо ми сильно.
Да, вболіваємо.
команда, да, вони дуже дружать між собою, і тренера дуже гарні.
Приходьте сюди, тут дуже круті тренера, атмосфера просто чудова, так що ми вас всіх чекаємо.
Іван Проводов, Денис Захаров. Цей день.